На календарі 17 грудня, середа. Схід сонця о 7 годині 54 хвилини, захід о 15 годині 59 хвилин. Тривалість дня 8 годин 5 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні, йде 25-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Варвара, Іван, Уляна, Юліана, Геннадій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 17 грудня Варвари. Ця великомучениця була дочкою багатого чиновника-язичника з Єгипту і постраждала за християнську віру. У 17 столітті мощі святої Варвари привезли до Києва, і вони стали головною святинею Золотоверхо-Михайлівського монастиря. За переказом, завдяки заступництву святої Варвари, Михайлівський монастир під час будь-якої пошесті не бачив жодного мерця у своїх стінах. Нині мощі Варвари зберігаються у Володимирському соборі. Наші предки вважали, що ця великомучениця є хранителькою від наглої смерті. А щодо погоди говорили так: Варвара снігом постелить, Сава загладить, а Микола морозом придавить. Яка погода на Варвари, така й на Різдво. Цього дня розпочиналися сильні морози. Зима мости мостить, тріщить варюха, бережи ніс та вухо. Люди виходили поглянути на дим із труби, щоб дізнатися про погоду. Якщо дим стовпом іде, постоять морози. Якщо до землі прибивається, скоро відлига. Небо на Варварину ніч зоряне до холодів, сліпе до тепла. А зараз якою буде погода 17 грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде похмуро. Вранці та ввечері очікується дрібний дощ. Вітер південний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 84%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 5 градусів, а вдень підвищиться до 6-7 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 4 до 6 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 7-10 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 10,8 градусів тепла була зафіксована у 1989 році, а мінімальна 21,5 градусів морозу у 1997 році. Це був прогноз погоди. А далі наш <clears throat> гороскоп. Що віщують нам зірки 17 грудня?
Овни. Планети попереджають жінок про можливе швидке завершення романтичного захоплення. Чоловікам належить вибирати між приємним і необхідним, ймовірна незапланована поїздка. Тельці. У сімейних відносинах слід стримувати пристрасті, інакше ситуація може вийти з-під контролю. Не забувайте, що в критичних ситуаціях алкоголь – поганий помічник. Близнюки, зверніть увагу на людей, з якими вам належить спілкуватися, вірогідні підступи недоброзичливців або конфлікти з начальством. Будьте уважні, стримуйте емоції. Раки. Будьте уважні при укладанні угод та в різних переговорах. Вашої уваги зажадають родичі, можливе захворювання. Не забувайте і про власне здоров'я. Леви. Доля посилає вам випробування, неприємна звістка внесе плутанину в особисті відносини або спричинить непередбачувані витрати. Несприятливий день для будь-якої справи, не виключена застуда. Діви. Швидше за все, вам пощастить вирішити проблеми в особистому житті. Визнання і успіх не обійдуть вас стороною. Гарний час для покупок і придбань. Терези. Суперечливий день. Вам допоможуть тверезий погляд на речі і творчий підхід до вирішення будь-якої проблеми. Близькі люди нададуть вам допомогу. Скорпіони. Велика ймовірність сімейної сварки. Постарайтеся владнати стосунки, зверніть особливу увагу на своїх дітей, їх успіхи, інтереси та здоров'я. Стрільці. Не виключено, що цей день принесе багато тривог і хвилювань в особистому житті. Не слід ламати сформовані стосунки, переключіться на позитивні емоції. Козероги. Зірки сприяють творчим пошукам, нестандартному підходу до будь-яких справ. Хороший день для ремонту або благоустрою квартири. У спілкуванні довіртеся інтуїції. Хороший день для лікування або профілактичних процедур. Водолії. День здобуття внутрішньої свободи, радості буття. Гарний час для подорожей, індивідуальних занять. Ви будете здатні реалізувати нові ідеї наступного тижня. Близькі люди чекають вашої участі та підтримки. Риби. День відзначений гармонією і рівновагою почуттів. Відкиньте всі сумніви, ні в чому собі не відмовляйте, і у вас все вийде. В особистому житті довіряйте першому враженню, воно буде найвірнішим. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню і будь-якій погоді. І хай вам щастить!